Добрий день, мої маленькі друзі! Ось і закінчується ваш навчальний рік. Закінчується травень, останній місяць весни. І вже незабаром вступить в свої права дуже нам усім улюблена пора року. А яка саме, відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку, і суниці у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, літо. До нас поспішає сама довгоочікувана пора року. А пригадайте назву першого місяця літа. Вірно, червень відкриває літо. Його називають у народі рум'янцем року, тому що у червні все починає яскравіти, зріють самі смачні ягоди, розквітають самі яскраві квіти та трави, та багато-багато всього змінюється на яскравий колір у природі. Отож давайте запросимо до нас у гості літо, але спочатку нам його треба знайти, воно ховається в цих малюнках. Розгляньте уважно та позначте ту картинку, на якій зображено літо. Добре, молодці, знайшли. Діти, а коли ви чуєте слово «літо», що вам спадає на думку? Які асоціації у вас виникають? Давайте разом пригадаємо. Роздивіться уважно таблички і запам'ятовуйте їх. Так, чудово. А зараз я пропоную пограти в гру, що нагадує тобі про літо. Що вам нагадує ось ця картинка? Так, влітку саме яскраве сонечко. А ось на цій картинці що нагадує? Так, метелики, квіти. А на цій картинці? Так, смачна полуничка, ви її дуже любите збирати на грядках, так? А це прогулянки на природі та вміння ловить бабки на пальчик. А тут що нагадує літо? Так, їзда на велосипедах. А це ігри у пісочниці. Обов'язково це море. Яке ж літо без моря, так? А це смачне морозиво. Яке ж воно смачне, яке літо без, без морозива? Так, а це річка, спогади про дачу. А ось ця картинка, що нагадує про літо. Так, це поїздка до бабусі, полянки з квітами та плетіння виночків з кульбабок. Добре, діти, все вірно. Ну що ж, пропоную трішечки відпочити та відправитись у невеличку подорож, де можна водночас і відпочити, і зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів та рослин. Якщо хочете дізнатись, куди вирушимо, відгадайте загадку.
Тут квітів розмаїття духмяно пахнуть трави, над ними у блакитті дзвенить невтомний жайвір. Бджола тут мед збирає, комах тут безліч друзів. Напевно, кожен знає, як хороше у... Так, лузі ми вирушаємо на квітковий луг. Помилуйтеся барвистими луговими килимками, яких тільки барв не побачиш на квітучих галявинах, які кольори можна побачити. Давайте пограємо в гру «Чарівні барви квітів». Я буду називати колір квітів, а ви, відповідно, назву квітів цього кольору. А якщо якусь квітку не впізнаєте, не хвилюйтеся, я підкажу вам. Отож, назвіть квіти білого кольору. Так, ромашка, анемона, деревій звичайний та аніс. Добре. Тепер квіти жовтого кольору. Так, це мати й мачуха, жовтець, кульбабка, чистотіл та звіробій. Добре, молодці. Наступні квіти синього та блакитного кольорів. Волошки, льон, живокіст, сокирки польові та, звісно, дзвоники. Молодці, дітки. Тепер квіти фіолетового та бузкового кольору. Так, це польова гвоздика, цибулька-трибулька, іван-чай, будяк, лопух, м'ята польова та шавлія лікарська. І нарешті квітки червоного та рожевого кольорів. Так, це, звісно, червоний мак, алтея лікарська та конюшина рожевого кольору. Добре, молодці. Ну що ж, діти, ось ми разом і пригадали, і побачили майже усі лугові та польові квіти. Покликали літечко, згадали, які задоволення воно приносить для вас та ваших друзів. Заглянули на квітучі луги. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша невеличка подорож. Отож, до нових зустрічей, всього найкращого та самих яскравих вражень від зустрічі з літом.